Вітанячко всім! З вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапи, які пов'язані з виживанням на одному блоці. І сьогодні в нас виживання на одному блоці Марсу. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, це знову продовження наших мап про один блок. І цього разу у нас виживання на одному блоці Марсу. Так, нам, звичайно, що дається ґрунт, нам дається водиця і нам даються паростки дубу, саджанці дубу, які ми зможемо використати для того, щоб виростити хоча б якесь дерево. Ну ось так. Так, давайте будувати платформу. До речі, чому виходять саме ці мапи про один блок? Тому що ви їх дуже та дуже просили, бо знаючи те, що ми вже виживали на Java, ми виживали на телефоні, а це вже хоча б якісь доповнення саме до одного блоку. І я розумію, що ці вам мапи вам дуже подобаються і те, що ви їх дуже та дуже очікували. Але таки з дечим я та й помилився, тому я хочу трішки опустити на один блок, бо я звернув деяку увагу, що деяка кількість ресурсів, які ми отримуємо з цього всього, ці всі речі, вони чомусь втрачаються. А втрачаються тому, що ми не так отримуємо, не так ламаємо блок. Тому потрібно опуститися на блок нижче. Якщо вам подобаються дані відео, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Про нумограї мапи, про виживання та чого там тільки у нас не буде на каналі. Все, що хоч може бути. Навіть не знаю, що може відбутися сьогодні, що може відбутися завтра, що може відбутися через рік. Тому давайте без давайте і будуємо ось таку платформу. Все, тепер я позбудуся такої нашої проблеменьки із втратою деяких ресурсів, хоча насправді ми втрачали половину тих ресурсів, які ми видобували звідси. Тому це буде трішки ефективніше, хоча це в два рази ефективніший спосіб з отриманням наших ресурсиків. Так, будуємо тепер платформу. Я зразу її будуватиму, як в попередній частині. Так, мені ще потрібно отримати стріли, отримати портальні рамки та чого нам тільки не потрібно отримати, щоб дійти до дракона краю. Так, тепер давайте пухкий сніг. Ні, давайте не будемо його, тому що, знаючи про це оновлення, ми зможемо впасти.
Можемо застрягти в тому снігу, а потім вже впасти в безодню і втратити всі наші речі. Тому давайте ось так будувати нашу платформу. Я не знаю, чи мені потрібен блок слизу, але давайте, давайте, давайте незеритовий меч. Ось, бачите, незеритові обладуночки ми поки що та й отримуємо. Поки що, поки що. Так, будуємось ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Можливо, в майбутньому ми продовжимо один блок. Ну, якщо там будуть якісь цікавенькі мапи, то продовжимо. Так, бо ми багато чого проходили саме пов'язаного з одним блоком, і звичайно один блок був, та чого воно тільки не було на каналі. Ще скайблоки потрібно почати, якесь виживання для вас почати. Так, що тут у нас? Блок вугілля, не оброблене золото. Так, з цього я будуватиму нашу платформу. Ну, хоч щось. Так, портальні рамки є, діамантовий обладунок. Давайте його одягнемо, потім як з'явиться, потім замінимо. Так, незеритове кайло, це мені не потрібно. Так, це також сміття. Лук мені потрібен, стріли, око краю. Так, стріл у нас поки що немає. Шкода. Певно, що вони тут більш рідкісніші, чим я спочатку гадав. Ну нічого, почекаємо, в мене поки що час є. Насправді ця мапа проходиться десь майже за годину, якщо бути точним. Вона не надто складна ця мапа, але тут поки отримаєш ті ресурси, поки ті, поки сі, то пройде багато часу, більше півгодини ти витрачаєш на те, щоб отримати потрібну тобі кількість ресурсів. Ну що ж, починаємо працювати і отримувати потрібні нам речі. Ну що ж, поїхали. Ну от і настав наш час будувати портал до краю. Так, будуємо його ось таким способом. Якщо ви призабули, як його потрібно правильно будувати, будуємо, будуємо. Так, ще ось тут потрібно збудувати. Ось таким способом, бо знаючи мене, то я зможу і помилитися. Так, потрібно все робити правильно. Так, ще тут ось складемо наші очі і зараз вирушимо до краю. І там будемо розбиратися з нашим драконом, знову його перемагати, <laughs> як і завжди ми робили. Ну що, нумо до пригод. Нумо до бою з драконом. Так, я тим часом вже в краї, я вже перемістився.
Так, цього разу я отримав менше стріл, чомусь їх менше випадало. Ну, ось така у нас і мапа. Всі посилання на мапи, які я проходжу, ви зможете розшукати в описі під цим відео. Та і там є у нас і посиланнячка на мої соціальні мережі, це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Можете сюди заходити, підписуватися. В Телеграм я публікую деякі новини, які пов'язані з каналом, про вихід, наприклад, нових видів, щоб ви знали. Так, будуємося до гори. І перший кристал, який ми знищуємо. Готово. Так, потрібно економити стріли, знаючи, що у нас їх мало, дуже мало. Тому варто бути обачними, варто дивитися на те, що ми робимо. Так, поки що, мені, надіюсь, стріл вистачить. Давайте ще ці знищимо. Є. Ще б ту знищити що зверху, але напевно, що я де й не влучу. Даремно витрачаю власні стріли. Для цього може і влучу, можливо, і ні. Ні, таки не влучу. Так, підіймаємось тепер на наступну нашу вежу. І знищуватимемо вже той наступний кристалик. Так, знищуємо, знищуємо. Так, підіймаємось. Та що це таке за лихо? Одне сердечко лишилося. Отже ж ці дракони не дають мені нормально піднятися. А, ну все-таки, як далі підіймусь. А, в мене є ось залізні грати. Так, я надто обережна людина. Їмо золоте яблучко зачароване, знищимо кристал. Готово. Ось так ми і знищуємо легко кристали. Чи поки здобудеш ти ресурси, поки отримаєш те, поки отримаєш все, поки підіймешся, поки дивитимешся, дбатимеш про власну безпеку, то мене ще якийсь час. Так, давай. Давай, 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 давай. Я влучу чи не влучу? От. Підіймаємось далі. Я не влучив. Нас таким називають мазилами. Ну, цей точно я влучу. Все, всі кристали знищені. Тепер можна перемагати нашого дракона. Йому ще лишилося надто багато жити, тому ми йому з цим та й допоможемо. Так, біжимо. І це буде наша перемога. На четвертій мапі ось такого типу. Так, знищимо, знищуємо, знищуємо його. Перемагаємо, наносимо йому хоча б якусь шкоду. Так, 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 вже половину ми йому нанесли пошкоджень. Та ще не так досить нам багато і перемагати цього дракона. Вже трішки більше половинки ми зробили. Ще так багато. Ці мандрівники мені дуже не подобаються, особливо коли вони от підходять до нас і хочуть нам наробити Наробити нам нехороших речей. Так, ідіть звідси. Так, перемагаємо дракона. На тобі, паразити, на тобі. Так, ще чвертинка лишається. І, ну, я думаю, що переможу. Ні-ні-ні. От мандрівники, заважаєте ви мені, паразити такі. Заважаєте ви мені. Підлітає, підлітає дракон. Так. Надіюся, цього разу я зможу його перемогти. І переможу. Все. Перемога. Ми перемогли нашого дракона. Ну ось, як ви можете спостерігати, така у нас була мапа. Саме про один блок Марсу. Ми мало взагалі говорили про цей Марс, і тільки що ми про нього знову згадали. Ну ось так. Ну а дане відео закінчую. Дякую, що його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та про позитивні коментарі. Також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період це дуже та дуже важливо. Підтримуючи Збройні Сили України, ви наближаєте нашу перемогу. Ну що ж, як то кажуть, бувайте, до наступної зустрічі, мої послідовники. Слава Україні! Слава ЗСУ!